Вітаю вас, мої маленькі друзі!
Сьогодні я розповім вам про свійських птахів. А ще їх називають домашніми. Тож пропоную зараз з ними познайомитись. Це курка, півень, курча. Це сімейство курей. Це качка, качур, каченя. Сімейство качок. Це гуска, гусак і маленьке гусеня. Сімейство гусей. Індичка, індик, індиченя. Сімейство індиків. Всі ці птахи майже одинакової будови. Давайте, малята, переглянемо, що у них є. Ось гуска, а ось індичка. У них є голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьоб та очі. А ще їхній тулуб вкритий пір'ям та пухом. А зараз, малята, я пропоную пограти в гру. Називається гра «Знайди, хто зайвий». Ну що ж, спробуємо? Зверніть увагу на малюнок. Тут намальований гусак, гусеня і курча. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Так, це гусак, тому що на інших малюнках зображені маленькі свійські пташенята. А ось подивіться, малята, на цей малюнок. Тут намальована індичка, півник і голуб. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Так, правильно, це голуб, тому що він не свійський птах. А ось на цій картинці зображена курка, качка і орел. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Так, правильно, це орел, тому що орел не свійський птах. А ось зверніть увагу на цей малюнок. Тут зображена гуска, качка і синичка. Скажіть, будь ласка, малята, хто тут зайвий? Так, молодці, це синичка, тому що синичка не є свійським птахом.
Діти, сьогодні ви познайомились з свійськими птахами та їх дитинчатами. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як називаються і виглядають свійські птахи та їх дитинчата. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!